Чи готовий він тебе забути? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і дивимося, чи готовий він забути. Це вже, напевне, конфлікт відбувся. Так, що зараз між вами? Зараз подивимося. Ви чекаєте на його проявлення, але ніяк він не проявляється. Це дійсно пауза у спілкуванні. Але партнер не готовий забути. Він за вами спостерігає, ви для нього дуже цінна жінка, дійсно, сумує за вами, але чомусь не проявляється. Чому не проявляється? Злий. Через конфлікт він дуже зараз злий, але буде відновлення стосунків, буде примирення. Спілкування продовжиться. І забути не готовий, це однозначно. Не хоче вас втрачати. Тут партнер закоханий. Але якась до нього прийшла інформація по поводу іншого чоловіка, що ви можете спілкуватися з іншим чоловіком. Тому ревнощі, тому конфлікт. Тут примирення буде, навіть будете складати плани на майбутнє, і буде залежати тепер від вас, чи пробачати його цю недовіру, чи не пробачати. Тому що дійсно, якщо може так легко зникнути тільки тому, що там йому щось прийшло в голову, то це не довіряє вам на 100%.